Пані та панове, сьогодні важливий день для відносин між Україною і Канадою. Це день ратифікації Угоди про вільну торгівлю, над якою ми спільно з нашими канадськими друзями працювали дуже тривалий час. І я хотів би висловити щиру вдячність прем'єр-міністру Канади, моєму доброму другу Джастіну Трюдо, за його співпрацю і відданість зміцненню відносин з Україною. Не можу також не висловити слів подяки і пані Христі Фріланд, тоді міністру торгівлі, а нині міністру закордонних справ Канади. Це історичний момент для нашої двосторонньої торгівлі з Канадою, країною, що системно на постійній основі підтримує Україну та допомагає в розбудові економічного потенціалу нашої держави. Ця угода започатковує символічний трансатлантичний місток вільної торгівлі, і відтак український бізнес отримає доступ до північноамериканського ринку. А це і зростання українського експорту, і зростання прямих іноземних інвестицій в Україну, і створення нових робочих місць у будівництві, промисловості, торгівлі. Це і безмитний доступ на 98% товарних позицій на канадський ринок. І, по суті, йдеться про формування трикутнику вільної торгівлі Україна, Канада і Європейський Союз. Адже на завершальному етапі знаходиться формування зони вільної торгівлі Канада-ЄС. І з урахуванням вже успішно діючої зони вільної торгівлі Україна-ЄС на ринках трьох наших сторін ми створюватимемо максимально сприятливі умови для роботи в інтересах всіх гравців ринків нашого символічного трикутника. А це вже спільне торговельне поле і спільний фронт взаємної підтримки. Це дуже важливо як відповідь на російську гібридну агресію, яка сьогодні загрожує не лише Україні, але й країнам ЄС, Канаді і всьому вільному світу. Це вкрай важливо і як свідчення нашої незламної трансатлантичної єдності і солідарності. Нині вона вимірюється не лише економічними та інвестиційними зв'язками. Вона вимірюється як нашим санкційним фронтом, так і дуже важливою та дуже потрібною військовою допомогою, яку Україні надають наші партнери. І в цьому зв'язку хотів би висловити щиру вдячність нашим канадським друзям за нещодавне рішення стосовно продовження тренувальної місії для українських військових Unifier ще на 2 роки до 2019 року. Це твердий та рішучий сигнал агресору про те, що Україну не зламати жодним тиском. Вільний світ і надалі упевнено стоїть на позиціях підтримки України, і укладання угоди про вільну торгівлю з Канадою – це визнання прогресу нашої держави на шляху реформ.
Це символ довіри до принципів і цінностей ведення бізнесу, які сьогодні формуються в Україні відповідно до кращих стандартів і практик. Тому ратифікація і подальше набуття чинності угодою про вільну торгівлю з Канадою стане важливим сигналом для наших міжнародних партнерів та потенційних інвесторів в усьому світі.